Про шкідливість цигарок та наркотиків розповів школярам лікар-нарколог Олег Зубко. Від однієї цигарки організм людини страждає як від 30 флюорографій, а вживання наркотичних речовин повністю руйнує здоров'я.
Ну, якщо ви тільки звернете на стежку наркоманії, вороття може не бути ніколи. Наша зустріч для того, щоб я вас захистив. А захистити можна тільки одним – знанням.
Шкідливим для дітей та підлітків є вживання пива та енергетичних напоїв, зазначалося на зустрічі. У хлопчиків у дорослому віці як наслідок такого захоплення виникає імпотенція, а у дівчаток – рак молочної залози та шийки матки, наголосила лікар Олена Стрілецька.
Что такого страшного при употреблении энергетиков? Они кардиотоксичны, то есть токсичны для сердца, сердечной мышцы. Вечером можно употребить, все хорошо, куча энергии, на утро малейшая физическая нагрузка, два раза потянулся на турниках, пробежал немножко, и может быть мгновенная смерть, остановка сердца, потому что сердце не выдерживает.
Чим більше знаєш про наслідки шкідливих звичок, зазначають підлітки, тим менше хочеться їх спробувати.
Я побачила, що може статися з тими людьми, які вживають наркотики, алкоголь, які палять. Це дуже неприємно і дуже б не хотілося, щоб хтось із моїх друзів або я сама були такими.